Сьогодні я покажу вам, як декорувати звичайну банку консервації. Для цього я обрала банку помідорів. Нам знадобиться клейкий папір, з якого ми вирізатимемо сніжинки, серветка, ножиці, олівець та звичайний дощик, яким ми прикрашаємо ялинки. Отже, розпочнемо. Техніка вирізання сніжинок така, як і зазвичай. Ви можете обирати будь-який візерунок для своєї сніжинки. Ми обрали ось такі візерунки та вже заготовили деякі сніжинки. Отже, починаємо декорувати нашу банку. Для цього здираємо захисну стрічку і прикрашаємо нашу банку. Можна взяти декілька сніжинок. Наші сніжинки були вирізані із клейкої стрічки на паперовій основі. Ось так ми прикрасили нашу банку. Потім ми можемо вирізати зі звичайної серветки також сніжинку і прикрасити її ще. Так. Також можете до кожного свого подаруночку доєднати ось таку візиточку з побажаннями для героїв АТО. Написавши своє побажання, ми прикріплюємо його до нашої баночки. Якщо у вас не вийде зробити бантик, ви можете зафіксувати його звичайним скотчем. Ось так ми прикрасили нашу баночку. Запрошуємо приєднатися до акції «З Новим роком, солдати» та чекаємо від вас ваших подарунків.
Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі.